Дивна наша родина, як до вечері сідає. Кожен веселий, як то дитина, це бо Христос ся рождає. З Різдвом Христовим стали витати, радуйся, радуй, о Божа мати, радуйся, радуй, радуйся. Рай у серденьках ми під вікнами, ну те прийміть нас до столу. Хай все, що добре сідає з нами, бо хочемо нині по сполу. Старим звичаєм колядувати, радуйся, радуй, о Божа мати, радуйся, радуй, радуйся. Благослови нас, нашу країну, зійшли і щастя, і долю. Ми тебе просим, о Божий Сину, бо хочем знову з тобою. Старим звичаєм колядувати, радуйся, радуй, о Божа мати, радуйся, радуй, радуйся.
Я зараз свою мать.